Вітаю! Я майстер виробничого навчання Васильківського професійного ліцею Заєць Людмила Федорівна. Моті – це класичний японський десерт з рисового борошна, яке робить страву дуже низькокалорійною та поживною. Сьогодні традиційний японський смаколик є чимось середнім між морозивом та тістечком. Оболонка десерту виготовлена із спеціального рисового борошна моті гоме. Особливість цього борошна полягає в тому, що при тривалому замішуванні воно набуває солодкого смаку, а під ніжною тягучою оболонкою ховається крем-мус із фруктовою начинкою. Моті – це найпопулярніший десерт Японії. Без нього не обходиться жодна чайна церемонія. Його дарують на свята, на весілля, на день народження. Моті символізує достаток та удачу. Технологія приготування тістечка моті складається з трьох процесів. Перший процес – це приготування фруктової начинки. Другий процес – це приготування мусової основи. Третій процес – це приготування рисового борошна. Тож, приступаємо. Для приготування рисового тіста нам необхідні такі інгредієнти: цукрова пудра, молоко, ванільний цукор, крохмал, рисове борошно та вода. Для приготування моті рекомендую використовувати борошно такої торгової марки Gold Rice. Щоб не було комочків, ми обов'язково перемішуємо наше тісто. Для того, щоб додати кольору до нашого тіста, ми використовуємо спеціальні барвники. Додаємо декілька капель барвнику до нашого тіста.
Миску із рисовим тістом закривають зверху харчовою плівкою та роблять декілька отворів поверх плівки та ставлять у мікрохвильову піч на максимальний нагрів на 1,5 хвилини по 3 рази. Кожний раз обов'язково виймають з мікрохвильової печі, знімають харчову плівку та ретельно перемішують тісто. Тісто ретельно перемішуємо, знімаємо тісто із стіночок нашого посуду. Повторно накриваємо харчовою плівкою і знову ставимо у мікрохвильову піч на 1,5 хвилини. Готове тісто повинно липнути до рук, тому присипаємо робочу поверхню столу або силіконовий коврик крохмалем і вимішуємо наше тісто. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 10-15 хвилин. Готуємо начинку мохіто. Для цього полуницю ми закладаємо у сотейник, додаємо натерту на дрібній терці цедру лайму. Ставимо нашу начинку на невеликий нагрів, проварюємо на середньому нагріві. Для приготування нашої начинки, для того, щоб її загустити, ми використовуємо пектин pH. Дощиком додаємо до нашої начинки суміш цукру та пектину. І все це перемішуємо швидкими рухами. Проварюємо нашу суміш до загустіння. Готову начинку ми перекладаємо у силіконові сфери діаметром 3 см. Поверхню начинки обов'язково розрівнюємо.
Залишаємо нашу фруктову начинку охолоджуватись у холодильнику протягом 1 години. Наше рисове тісто охололо. Розділяємо тепер його на 10 сегментів і залишаємо повторно під харчовою плівкою. Поверхню нашого столу обов'язково притрушуємо крохмалем. Накриваємо наше рисове тісто харчовою плівкою. Желатин заливають холодною водою в співвідношенні 1 до 6. Перемішують лопаткою та залишають для набухання. В сотейник заливають вершки, додають глюкозний сироп, нагрівають на середньому нагріві до температури 55 градусів. Додаємо желатин. Перемішуємо. Проварюємо до повного розчинення желатину та температури плюс 55 градусів. Перегрівати вершки не можна. Після стабілізації відправляємо нашу мусову основу у кондитерський мішок. Надрізуємо наш кондитерський мішок, викладаємо мусову основу у наші силіконові сфери. Виймаємо нашу фруктову ягідну начинку із мусової основи та закладаємо її у мусову основу. Поверх фруктової основи викладаємо мусову.
Відправляємо нашу мусову основу у холодильник на 4-5 годин для стабілізації. Приступаємо до формування нашого тістечка моті. Знімаємо з тістечок харчову плівку, якою ми покривали. Беремо борошно, підпилюємо ним нашу поверхню, підпилюємо наші ручки, беремо наше тісто і за допомогою качалки розкатуємо його. Наше тісто повинно бути товщиною 2-3 мм. Виймаємо з форми нашу мусову начинку, закладаємо її в центр нашого тістечка моті і загортаємо наше тісто до середини. Защіплюємо наше тісто, хвостик нашого тіста ми підрізаємо. Формуємо тістечко. Зберігати готовий виріб моті дозволяється у холодильнику протягом 72 годин, у морозильній камері протягом 30 діб. Якщо ти бажаєш опанувати професію кухар-кондитер, запрошуємо тебе до нашого Васильківського професійного ліцею.